Народ, всім привіт! Сьогодні хочу зняти таке відео, якби це не буде якийсь там обзор чи щось такого. Просто хочу зняти відео для звичайних людей, які хочуть собі купити якийсь пилосос, щоб прибирати в машині, так як, наприклад, у мене. Бо купив собі недавно теж машину нову, і салон дуже був брудний, дуже був смердючий. І захотілося просто купити якийсь такий пилосос, щоб не їздити на мойку самообслуговування, а просто собі вдома десь дістати якийсь такий пилососик і пропилососити собі машину. І вдома можна ним буде попилососити. І також я скажу наперед, що я цим пилососом пробував робити якби хімчистку салону. Для всіх скажу відразу, що це не буде якась там професійна мойка чи хімчистка. Це буде якби хімчистка, яку може зробити кожен. І скажу вам наперед, що в мене вийшло, тому я хочу записати відео для вас. Купив я такий пилосос в Lidl, ціна його 230 злотих була. Зараз маємо скидку на нього, можна купити його за 330 злотих, але вже з акумулятором і зарядкою, бо я купляв його без. В такій він коробці йде. Я не буду тут розказувати, що йде в комплекті і так далі. Йде обичний шланг, якісь там насадочки, і пилососить він добре. Тому хочу просто на своєму прикладі показати, як він працює і чи вартий він цього, чи ні. Бо не можна працювати і на суху, і на мокру. Якось так. Тому, кому буде цікаво, продовжуємо дивитися відео, ставимо лайк, пишемо коментарі. А я зараз вам покажу, як він пилососить на сухо, пройдуся сидіння, а потім покажу на мокро, як я буду ним працювати, і що в кінці, скільки бруда він зможе зібрати. Якось так. Поїхали. Добре, ну то що, поставив я таку насадку, зараз пропилососю цю сідушку. І потім будемо щось пробувати, аля якусь там хімчистку робити. Нажимаєте на цю кнопочку і включається перший режим. Первого режиму я скажу вам, що його виставить, щоб просто вистачить вам його, щоб просто попилососити. Поїхали. Я думаю, що вистачить.
Добре, пропилососили. Трошки він все рівно такий в мене грязний, але тут більше тої шерсті остається, бо раніше тут собаку возили. Ну то якось так. Або відразу вам покажу навіть. Бо це я робив ці дві передні сідушки перед цим. Ну то теж якби були брудні дуже сильно. Може десь якісь і зосталися якісь такі плямки невеличкі, але ну це я вам скажу набагато краще, ніж було раніше тут. Якось так. Зараз що? Хочу пройтися шуруповертом, трошки його нанесу хімії, тут підчистю, а потім вже включуся, як буду ним висасувати ту грязь, ту грязну воду, щоб ви подивилися, як він працює на другій швидкості. Так, пройшовся я два рази хімією цю сідушку нижню. Зараз покажу вам, як він всасує воду в себе брудну. І самі вирішите, потрібно вам таке воно чи не потрібно. Поїхали. Включаємо другу швидкість. Поставив таку насадочку. Хто захоче теж пробувати таку хімчистку, як я, ну то потрібно буде докупити її. Я замовляв її на темі, там щось 15 злотих чи щось таке. Бо в комплекті такого не буде. Включаю другу швидкість.
Ось так в мене вийшло почистити сидіння цим пилососом. Ну, як по мені, мене влаштовує. Стало чистіше, тепер смердіти не буде тут в цій машині. Зараз вам покажу під кінець роботи, скільки він натягнув в себе води. Тут відкриваються такі защолки. Тут такий фільтр стоїть. Ну і ось, що ми з вами натягнули. Плюс-мінус така вода. І так, під кінець відео вже хочу якби такі висновки зробити. Хто хоче собі купити цей пилосос, я вам рекомендую. Направду, хороший апарат, він свої гроші відпрацьовує. І попилососити собі в машині, і я кажу, ще якусь хімчистку собі зробити. І комусь ще з друзів позичити, якісь гроші заробити. Так що, ну, я направду дуже ним задоволений, він свою роботу виконує, ну, на свої гроші, то так на 100%. Це не та якась там дешевий якийсь пилосос за 80 злотих, цей ручний, який нічого вам не пропилососить. Це хороший апарат. Всім рекомендую і скажу сразу, що на задню цю сідушку у мене пішло десь порядку, ну, можна сказати, повна батарея 4 ампери. 2 ампери, я думаю, буде дуже замало, бо, ну, він такий мощненький, то я думаю, 4 ампери батареї, пару штук собі купіть, а в кого якщо є, то взагалі супер. Якщо комусь понравилось це відео і було вам цікаве і полезне, ну то пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока.